Завершення другого навчально-тренувального збору команди Прикарпаття. Дракони продовжують виступи в екстралізі, а на схилах Карпат тривають змагання із зимових видів спорту. Вітаю в ефірі обласного телебачення «Галичина», програма «Тайм-аут». І у сьогоднішньому випуску я розповім про ці події тижня, що минув, та не тільки. Другий навчально-тренувальний збір для команди Прикарпаття позаду. Впродовж дванадцяти днів франківці перебували на Закарпатті. Там вони провели два спаринги. З рахунком нуль три обіграли першоліговий Хуст, а у заключному товариському матчі здобули мінімальну перемогу над агробізнесом. На табло нуль один. Гол забив гравець на перегляді. Надалі зелено-жовті до старту чемпіонату готуватимуться в Івано-Франківську. У двадцять другому турі екстраліги гравці народного футбольного клубу «Ураган» зустрілись із львівською командою «Інайті». На домашньому паркеті дракони зуміли обіграти суперника. На табло п'ять один. Впродовж гри дублем відзначився Артем Фаренюк. Забивали також Петро Шутурма, Мар'ян Масевич та Михайло Грицина. Найкращі моменти західноукраїнського дербі та післяматчевий коментар наставника червоно-чорних до вашої уваги.
Вдалося головне перемогти. Для нас в кожному матчі це перша задача, яка стоїть перед гравцями. В першому таймі дещо ми змінили склад четвірок, і в нашій команді все ж таки відбувся такий дисбаланс саме в реалізації моментів, і кількість створених не переросла в якість в голи. Тому по перерві ми вирішили повернутися до двох четвірок для того, щоб все ж таки розуміємо, що будь-які експерименти потребують часу, і той ігровий час, який гравці отримали на майданчику, вважаю, що в подальшому їм додасть тої впевненості, яка потрібна в цих ситуаціях. Вони вийшли, молодці, в першому таймі показали себе з хорошої сторони, шкода, що не вдалося реалізувати, створювали моменти. Рахунок один один – це все ж таки і самовіддача гравців і найти в першому таймі, яка була, і вони в захисті діяли досить таки впевнено і використали з двох свій один момент, повели в рахунку, але молодці хлопці, що в цій ситуації спокійно витримали цей, скажімо так, урок, який був в першому таймі, в другому поправили реалізацію, покращили все ж таки гру при грі п'ять чотири і довели матч до переможного.
Під час цього матчу на трибунах драконів уже підтримували вболівальники. Напередодні народний футбольний клуб «Ураган» отримав дозвіл від Івано-Франківської обласної військової адміністрації на проведення ігор з фанатами. Однак кількість місць обмежена. Можлива присутність лише двохсот осіб, враховуючи футзалістів та офіційних осіб матчу. Франківські баскетболістки здобули дві перемоги у вищій лізі. У першому матчі Франківськ П Н У ДЮСШ два обіграв львівський К В С «Скіф» з різницею в двадцять одне очко – вісімдесят п'ять шістдесят чотири. Кращою в господарок стала Анастасія Шепелюк. Наступного дня «Пантери» оформили ще більш впевнену перемогу – вісімдесят два сорок сім.
Дві гри зі Львовом доволі якісні, я рахую, дали можливість пограти молодим гравцям дві тисячі дев'ятого року народження. Сьогодні гарну ігру відіграла Домініка Мурзова, чотири з чотирьох трьох забила і набрала тринадцять очок. Також Даліла Мурзова, Уляна Космач. Ну, дівчата дві тисячі дев'ятого року доволі так гарно провели. Ну і, звичайно, відзначу наших лідерів. Це сьогодні Шепелюк традиційно, як то кажуть, набрала більше двадцяти очок, і Оля Боровець, і Ліза Радовська доволі вдало влучила трьохочкові, три з чотирьох попала. Тому Аня Шахватова, Таня Гаєв, Анжеліка Костів. Це наш резерв, це ті дівчата молоді, які з часом мають замінити, скажімо, гравців Суперліги. Тому я доволі, е, е, ну, доволі якісна гра і доволі радий результатом. Дівчата продемонстрували хорошу гру і здобули закономірну перемогу.
Хочу подякувати вболівальникам за підтримку і дякую команді Львова. Ігри ми провели вдало, задіяли всіх молодших гравців, і зараз у нас є один день на відновлення, тому що в нас ще попереду дві гри з Миколаєвом. От, ну, попробуємо за день відновитись. В принципі, ігри провели так, як вказівки тренера старались всі виконати. Попереду ще дві гри, і потім буде видно як.
На схилах Карпат триває сезон офіційних змагань із зимових видів спорту. З дванадцятого до чотирнадцятого лютого там відбувався відкритий чемпіонат України з альпійського сноубордингу під егідою ФІС. У перший день спортсмени провели офіційне тренування. Далі позмагались у паралельному слаломі-гіганті. Дисципліною третього дня став паралельний слалом.
По першому дню, я хочу сказати, погодні умови трішечки підвели. Було рішення журі прийняте робити заїзди без фіналів, ну, тому що це в першу чергу безпека спортсменів. Сніжний покров досить гарний. Сьогодні сніг був жорсткіший, коли сильні спортсмени починають боротися один з одним. Звісно, що теж є різні нюанси і по травмам. За перший і за другий день головне, що в нас пройшло все без травм.
Абсолютною чемпіонкою за підсумками двох змагальних днів серед жінок стала Анна Маріданча.
Траса вчора була гірша, тому я, мені вдалося більше відірвати. Сьогодні дівчата більш так щільно вже за мною вистроїлись, але ну, приблизно те саме. У нас була перерва два тижні між змаганнями, і тому мені вдалося трошки відпочити, і тому я прям з таким азартом підійшла до змагань. Все, все було класно. Я отримала величезне задоволення від змагань і також змогла виграти перше місце. Це вже, напевне, вісімнадцятий сезон підряд я перемагаю на чемпіонатах України.
Бронза у паралельному слаломі гіганті за Надією Гапатин. Срібло ж завоювала Елеонора Павлюк. Однак здобути призове місце у іншій дисципліні спортсменці не вдалося.
В першій спробі впала, так, і не вдалося мені попасти в призи сьогодні. По другій спробі добре, але сьогодні, ну так вже вийшло. Якщо чесно, по сьогодні, ну, чуть-чуть, може, розстроєна, але не так сильно, бо в мене ще попереду два юніорських старти, і там уже готуємося сильніше. Чемпіонатом задоволена на всі сто просто. Вчора емоції були ще краще, сьогодні теж непогано, я вважаю. І все було супер.
А от у паралельному слаломі Надія Гапатин посіла третє місце. Друге здобула Віта Боднарук.
Щодо чоловіків, то золото у двох дисциплінах виборов Михайло Харук.
Організація сподобалася, сама атмосфера змагань дуже сподобалась. Трошки підвела погода, але нічого, труднощі тільки закаляють і треба їх переборювати, і на цьому не фокусуватись, тому що будь-де може бути різна погода і треба до кожного склону чи виду траси приспособлюватись. Ну, емоційно більше мене було важко в тому плані, що в слаломі вже п'ять сезонів підряд вигравав і хотілося не переривати цей цикл перемог. В гіганті поза того року був другий, але все рівно звання чемпіона України не помішає.
Третім у гіганті став Нестор Білоус. Михайло Кабалюк здобув друге місце.
Це були перші такі мої змагання на дорослому чемпіонаті України, що я заїхав другий, виконав майстра спорту. Дуже радий, бо такий результат в мене вперше. Ну і дякую своєму тренеру за підтримку, дякую команді своїй, бо якщо б не тренер і не наша команда, то такого результату б не було.
У другий змагальний день Михайло став третім. Срібло ж виборов Василь Кашелюк. Призери відкритого чемпіонату України з альпійського сноубордингу потраплять до збірної.
Перше, третє місце це є, будуть формуватися списки збірної в квітні місяці. І відповідно до цього вони вже в собі гарантують власне місце в збірній команді України, і це їм дасть можливість тренуватися і готуватися до чемпіонату світу, який пройде у дві тисячі двадцять п'ятому році. І далекоглядно завжди дивимося, готуємося на Кортину д'Ампеццо на дві тисячі двадцять шостий рік на зимові Олімпійські ігри.
Далі найкращі лижники країни виборювали першість у чемпіонаті України з фристайлу акробатики серед чоловіків та жінок. Змагання тривали впродовж двох днів – з шістнадцятого до сімнадцятого лютого. У стартовий день чемпіонату спортсмени провели офіційне тренування, а вже наступного дня боролись за звання кращого. До участі у чемпіонаті України з фристайлу долучились більше двадцяти лижних акробатів.
Ну, основні це збірна команда України. Вона приймає участь у чемпіонаті України. Ну і діти з різних областей: Миколаїв, Івано-Франківськ, Закарпатська область, Рівненська область, Хмельницька область. І діти, вони змагаються разом із збірною командою, дивляться на них, на них, які стрибки вони роблять, як чисто вони стрибають. І вони розуміють, до чого їм треба е, приближати свої, свої стрибки.
В принципі, всі очікування виправдані, тому що до цього була дуже погана погода, тобто були дощі, ми трішки переживали за те, що не вистачить снігу, але снігу вистачило, все, все налагодилося, і чемпіонат України, в принципі, прийшов, ну, на, на високому рівні. Дуже допомогло те, що організатори, в принципі, пішли на зустріч і зробили все те, що ми просили. Тобто всі ці майже заявки, що ми подавали, були виконані. І тому зараз ми змогли, в принципі, легко провести чемпіонат України.
У підсумку змагань бронзову нагороду серед жінок здобула Катерина Єпік. Срібло за Анастасією Свирид. Перше місце виборола Ольга Полюк.
Приємно, тому що цей рік я ну, мало тренувалася, я не виступала на міжнародній арені. Е, ну, тому приємно. Виконувала лей і фул стрибки, в принципі, виконала непогано. Е, склон був дуже хорошо зроблений, трошки погода нам помішала, тому що дуже жарко, але ми з цим справились, провели все на дуже хорошому рівні.
А от серед чоловіків третім став Ян Гаврюк. Володимир Кушнір посів другу сходинку. Першість за Максимом Кузнєцовим.
Планував пригати вінт-вінт і бланш-вінт, але подумав, що треба трішки більше складності, і замість бланш-вінта вирішив зробити вінт два гвинта. У результаті все вдалося.
Після цього чемпіонату спортсмени збірної команди України з фристайлу вирушать до Казахстану на завершальний етап Кубку світу.
Після цього хлопці та дівчата будуть їхати в Європу на Кубки Європи, і останні змагання будуть це юнацький чемпіонат світу, який буде проходити в Італії на початку квітня. І після цього вже так сезон буде закінчений.
Уже наступного тижня за медалі чемпіонату України з фристайлу акробатики поборються юніори та юніорки, а також юнаки і дівчата. На сьогодні у мене все. Зустрінемось наступного тижня у цей же час.